Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Після досить тривалої, спокійної сонячної погоди на цьому тижні очікуємо більш динамічні синоптичні процеси. Адже зараз у нас буде проходити атмосферний фронт із північного заходу, який спричинить короткочасні дощі, а з середи вже знову буде впливати поле підвищеного тиску і буде більше прояснень. Але в той же час в нічні години, починаючи з восьмого числа, у багатьох областях очікуємо на заморозки. Від сьогодні до території України з північного заходу надходить атмосферний фронт, і саме він зумовить завтра у більшості областей, а восьмого числа у Карпатах по півдню та сходу країни короткочасні дощі та окремі грози. Зверніть увагу, що вже з восьмого числа на захід та північ країни, а дев'ятого, десятого практично вже по всій території України знову буде впливати поле підвищеного тиску, антициклон, який зумовить погоду без опадів. Вітер переважатиме південно-західний з переходом на північний сім-дванадцять метрів за секунду. Але також під час проходження атмосферного фронту, звичайно, очікуємо на певне посилення вітру. Але вже у другій половині тижня знову вітер буде більш спокійний. Температурні показники найближчої ночі вони будуть в межах дев'ять-чотирнадцять градусів, а в денні години двадцять один — двадцять шість. Прохолодніше у західних областях та на півночі країни, там буде в межах п'ятнадцять-двадцять градусів. Починаючи з восьмого по десяте число, в нічні години температура знизиться і становитиме всього один-вісім градусів тепла. Щодо заморозків, то восьмого числа їх очікуємо у західних, північних та Вінницькій областях. На ґрунті це будуть дев'ятого та десятого практично по всій території України, окрім півдня та Закарпаття, також на ґрунті будуть заморозки. А ось в четвер та п'ятницю по північному сходу країни навіть можуть бути і в повітрі інтенсивністю нуль три градуси. В денні години в ці, в ці дні, починаючи з середи до п'ятниці, температура становитиме в межах десять-сімнадцять градусів, дещо тепліше, звичайно, в нас по півдню і, знову ж таки, по Закарпаттю становитиме до двадцяти одного. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.